Споживання новин іноземною мовою. Цього року таке питання в такому вигляді було поставлено вперше. Чи споживаєте ви новини іноземною мовою, мається на увазі не російською? І що тут цікаво, що майже кожен четвертий респондент сказав, що так, я споживаю новини іноземною мовою, а якщо говорити про молодь 26-35 років, то цей показник 40%. Ось справа бачимо джерела іноземною мовою, які зайняли перші місця. Це BBC, CNN, The New York Times, Deutsche Welle, зараз Андрій ще доповнить. І тут, коли подивитися до цих 26%, які сказали, що споживають новини іноземною мовою, то що ж вони споживають? Тобто читаю інтернет-сайти, новини, стежу за джерелами в соціальних мережах, в YouTube, або, ну, ще 8% дивлюся телеканали. Хоча це і добра новина, але маємо те, що маємо, 71% не користується іноземною мовою. І тут іще маємо над чим працювати.